Усім доброго дня, з вами Марта. Сьогодні 23 грудня, отримала ще одну партію череночків. Вам, як і обіцяла, зараз усе покажу. Череночки приїхали з плантполу. Раніше я у них колись один раз замовляла, але через те, що приїхали череночки майже без кореневої системи, а деякі взагалі без кореневої системи, я у них не замовляла. А це, друзі, спробувала ще раз. Зараз розпакую, покажу, в якому вони стані, як виглядають. І так, у цій посилочці прийшло три сорти вербени. Вербена білого кольору Venessa white. Далі, друзі, у нас такий сорт, як Red Star. Та Flair red. Коренева система у цих рослинок дуже гарна. Також приїхали у мої улюбленці, це зоряні серії, такі сорти, як Cherri Sky. Далі такий сорт, як Bebi Doll. Друзі, ось така коренева. Цього разу замовлення мене ніби радує. Просто чудовий сорт Night Sky. Наступний сорт Royal Sky. Розсадка трішки меншенька, з нього зрізу, друзі, не зможу продати, так як вона ще маленька така, але коренева непогана. Ще один сорт, такий як Mysteri Sky. І ще один сорт, такий як Al Red. Цими череночками задоволена, друзі. Рекомендую придбати їх. Можу частинкою поділитися. Також у вас є тиждень для того, щоб ви могли придбати ці череночки. Ціна таких живців 15 гривень. З минулого разу лишилися ще трішечки калібрашок, 6 сортів. Які сорти можна глянути у минулому відео, я показувала. Також ціна 15 гривень. Ще трішки можна продати з цієї партії, а те, що лишиться, буду висаджувати. Ось ці каліопки розійшлися зі швидкістю вітру. Друзі, ось ці всі каліопи вже продані. Ті, що лишилися сьогодні, ще відложені на відправочку. Вони сьогодні поїдуть до своїх господарів. Але, друзі, наступна партія буде через недільку, не переживайте, всі отримають. На наступний раз вже прийдуть всі сорти не по пів касетки, а по цілій касетки, тому вистачить усім.
Ціна також лишатиметься 30 гривень, так що хто захоче, будь ласка, набирайте через тиждень. І також є ще на продаж трішки вербенки з минулого разу, такі сорти, як Deep Pink, Estrella Blueberry і Flair Red. Також, друзі, трішки біденса можу вділити, так що кому потрібно, будь ласка, запитуйте. Друзі, а це мої зональні пеларгонії. Тут я маю 8 сортів. Кому захочеться самому повкореняти, такий живець на зріз буде коштувати 5 гривень. Також є королівські та інші сорти, тому кому потрібно живці на зріз, також запитуйте. І ще, друзі, покажу, сьогодні у мене розцвіла перша першенька примулка білого кольору. Ось така красунька. Так що, друзі, робіть свої замовлення, обирайте рослинки, які вам необхідні. Пишіть мені на Viber, обов'язково всім відправлю. Всім гарного дня, усім пока-пока.